Щоб цей біль їх не турбував. Ну, я не знаю, кожен обирає свій напрямок і робить все можливе. Ці перші місяці я більше приділив уваги, допомагаючи іншим людям робити музику і знімаючи для них кліпи. Україна, яскрава як небо, ти розквітнеш.
А йде вже, да? А йди, будь ласка, заспіваєш. Будь ласка.
А зараз. А...
Е, Доброго вечора, ми з України.
Вітаю вас, друзі. Вітаю.
Пане Андрію, ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу е, Smile Wanted Fest. Вас сюди друзі так запросили?
Навіть не передбачено для нас, бо не був впевнений, чи встигнемо. Ми приїхали з іншого міста і мали годинку, щоб переодягнутися, з донькою приїхати. Намагаємося якомога більше з малою виступати. Ось, і взагалі робити музичних добрих справ, чим більше можемо підтримувати наших військових воїнів, наших лікарів, дітей, переселенців тощо. І робити концерти, які ну, направлені на збір коштів на різні потреби. Для мене дуже цікавий був, ну, такий запрос, але я розумію, що а, зробити все можливе, щоб воїни з, е, мали можливість лікувати свою посмішку і, скажімо так, щоб цей біль їх не турбував. Ну, я не знаю, кожен обирає свій напрямок і робить все можливе. Побачити колег, вийти на сцену, звернутися до людей, заспівати пару пісень, внести свою таку невеличку леп, в свій вклад. Це важливо для мене. Тому ми змогли, ми тут, і це круто.
Е, У вас зараз дуже багато такого контенту україномовного, так?
Його вже багато з чотирнадцятого року.
От, і от за ці останні шість місяців е, ви написали якісь нові пісні?
Та насправді ми мали видати в цьому році альбом. І, ну, скажімо так, війна внесла свої корективи по часу. Але я дуже радий, що фізично вже маю можливість їздити, подорожувати, працювати на студії, робити е, свій творчий вклад. І попереду у нас будуть виходити пісні англійською, українською мовою, буде альбом, і буде кілька пісень, написаних під час війни. Тобто не ті, що були раніше про кохання, чи про відносини, чи про якісь там інші моменти, а саме про наше з вами хвилювання, відчуття. І буде декілька експериментальних дуетів. Я раніше це дуже частенько робив з діджеями, і буде у нас пісня «Все буде Україна», ось в прикольному регетоні. І я думаю, що згодом, так крок за кроком, ближче до Нового року я почну робити релізи. Наразі ці перші місяці я більше приділив уваги, допомагаючи іншим людям робити музику і знімаючи для них кліпи, бо Для мене це самореалізація також. Мала в мене донька написала з нашим музичним продюсером, з моїм хрещеним батьком, написала пісню «Україна – світ любові». І я взяв участь там як творчу музичну, так і візуально зробив цю пісню. І ще в нас є дівчинка, дружні для нашої сім'ї люди, якій ми допомагаємо, Джейн, і ми написали їй чудову пісню, я зняв кліп, вона називається «На все життя». Тобто іноді робиш речі не для себе, але робиш від себе, від душі.
Ви сказали, що донька зараз почала співати, так? А скільки їй, скільки їй рочків і от...
Да, сьогодні ми їй, їй вісім років, сьогодні ми заспівали нашу пісню «Україна – світ любові». І вона зі мною, я намагаюся її брати на ті заклади, де, ну, скажімо так, на далекі поїздки я ще її не беру. Але якщо в нас є можливість з нею виступати, підтримувати або сім'ї переселенців на Західній Україні, на Закарпатті, коли вони з дружиною там були, я приїжджав. Або ось сьогодні ми в Києві, ми приїхали, ми можемо взяти участь. Або, наприклад, ми робили декілька акустичних вже лайфів в Києві, квартирників, і Аліса разом зі мною співала. І сьомого вересня вона буде на моєму дні народження також співати цю пісню разом зі мною.
А взагалі вона виявила бажання сама е, музичне, так, творчістю?
Сама. Да, музична творчість, да, вона дуже специфічна дівчинка. Я не надавлю, але бачу, чуєте, да?
Угу.
Я трошки вирішив їй допомагати, в неї є такі шкала так чи ні, так чи ні. Ну, це з часом буде, я думаю, сформовано. І е, ініціатива пісні «Україна – світ любові» була від неї. Назва від мене, а ініціатива пісні, деякі фрагменти мелодії, деякі фрагменти тексту. Вона пішла до професіонального музичного продюсера, до нашого Тіма. Разом вони там щось сиділи тиждень-два, зробили пісню, потім приходять і ставлять мені демку. Я говорю, ого, ну готуйтеся, я вам зніму кліп. Я зняв кліп, де є вона, Тім і я. Таке тріо у нас вийшло.
От, а можете зараз просто от прямо тут, на цьому майданчику, приспів якийсь зімпровізувати?
З цієї пісні «Україна світ любові».
З донечкою можете. Так, покличте її.
Ліська! Інтерв'ю. Швиденько. Ein, zwei, drei. Чуєш? Ну все. <laughs> Україна, яскрава, як небо, ти розквітнеш.
А йде вже, да? А йди, будь ласка, заспіваєш. Будь ласка.
А зараз, а ти ж любиш інтерв'ю давати, а що, не хочеш вже? Потім знайомитися.
Привіт, будь ласка. Це я Юрій, я з оперативної України інфо.
Це Аліса. Я яскраво, як небо. Ось так ми, так ми і працюємо.
Так і працюю, ну нічого.
Ти розквітнеш, це все, що нам треба.
Е, а заспівайте тоді щось таке, от те, що от ваше улюблене.
Ой, слухайте, у нас буде чарівна пісня, вона називається «Ми злетіли». Вона про кохання. Але я побачив реакцію знайомих, які льотчиків знайомих. І я думаю, що це буде пісня не просто про кохання, а про кохання наших ангелів неба. Ми злетіли, ми злетіли, льються чари твого тіла. Ми злетіли, ми злетіли, я твій чартер, твої крила. Ми злетіли, ми злетіли, злітна смуга біла, полум'ям горіла. Ми злетіли, ми злетіли, саме так, як ти хотіла.
Клас, правда, браво.
Дякую.
І наостанок ваші побажання на, е, читачам оперативної України інфо і глядачам.
А, і вашим глядачам, і всім нам, і всім українцям я хочу побажати віри в себе, в свої сили, віри в наших хлопців, дівчат, наших захисників. Дай Боже їм а, і бережи їх, Боже, повернутися назад додому, до своїх сімей, до своїх друзів живими. Я хочу нам побажати чистими очима дивитися в блакитне небо нашої країни. А воно скаже, що все буде добре. Все буде Україна.
Дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Спасибі. Слава Україні! Героям слава!
Дякую.
Україна, яскрава як небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба, крізь ці сльози разом з тобою ми повернемо наш світ любові.
Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба, крізь ці сльози, разом з тобою ми повернемо наш світ любові.